Питання було в тому, як подолати негативні емоції, що виникають чи спричиняються тим потоком інформації, який ми отримуємо, або якоюсь ситуацією. Ну, перш за все, давайте усвідомимо, що краще не подолати, а абсорбувати і потім уникати негативних емоцій. І перше, що потрібно зробити, це дозволити собі відчувати негатив. Тому що дозвіл, він розріджує ситуацію, розряджує ситуацію, а будь-яка заборона і супротив тільки породжують більше бажання. Тому перше, ми дозволяємо собі мати негативну емоцію. Другий момент. Ми п'ємо водичку. Достатня кількість води в організмі стабілізує якісь процеси, які відбуваються у нашій свідомості. Третій момент, або третій крок – це ідентифікація своїх почуттів. В описі до цього відео ви маєте посилання на табличку емоцій. Ви дивитесь на неї і проговорюєте буквально: я відчуваю, наприклад, страх, я відчуваю гнів. І проговорюєте причину цього. Наприклад, прочитавши то-то і то-то і то-то, я відчуваю те, те і те. Тобто ви маєте вже ясну картину, що відбувається у вас в голові і з яких компонентів цей майонез у вас в голові образувався, створився. Дякую. Четвертим кроком буде відповідь на питання, а що зміниться? Що зміниться навколо, якщо я буду мати оце от негативні якісь відчуття? Або які наслідки? І загалом, як я можу вплинути тим чи іншим чином на цю ситуацію, саме на результат, що я можу змінити? Відповівши на це запитання, переходимо до наступного. Ми аналізуємо, ми відповідаємо собі, а воно мені потрібне? Воно само по собі, от моя участь, от така участь у ситуації, воно мені користь якусь приносить? Те, що я зараз там випускаю з ніздрів дим. Ми знову повертаємось, а що до цього призвело? Ми робимо всебічний аналіз свого стану. Що призвело до того, що я відчуваю такі і такі і такі емоції. І далі я вирішую, я хочу їх мати, усвідомлюючи, що такого роду негатив він породжує, врешті-решт приводить людину до російською мовою старческого слабоумія.
Старечого слабоумства. А воно нам треба. І в Святому Письмі написано, що розумна людина чи мудра людина, вона бачить біду і уникає її, а телепень іде вперед і отримує на горіхи. Воно нам треба. І результатом таких роздумів, врешті-решт, буде заспокоєння і мир в серці. Я всім бажаю радісного, цікавого життя і не витрачати свої сили, емоції, час на якийсь порожняковий негатив. Працюємо над собою, і буде нам щастя. Дякую.